Добрий день! Пропоную вашій увазі вправу на рівновагу стійка на лопатках або берізка. Для того, щоб правильно виконати стійку на лопатках, потрібно лягти на спину, ноги піднімаємо догори, щільно притискуємось лопатками до підлоги і випрямляємо ноги в колінних суглобах. Натягуємо носочки вгору, долонями відкритими тримаємо спину. Потримали раз, два, три, стаємо в упор, присід. Які бувають типові помилки? Перше. Не максимально випрямлені ноги в колінних суглобах. Друге. Помилка – це неправильна підтримка корпусу руками. Третя помилка – стійка нерівна або розташування ліктів, локтєвий суглоб повинен бути розташований паралельно один до одного. Зараз ми з вами зробимо стійку на голові. Спочатку ми маємо розім'яти м'язи шиї. Далі ми присідаємо, руки на підлогу ставимо трохи ширше плеч, робимо трикутник з рук та голови і піднімаємо ноги вгору. Зараз ми зробимо вправу трошки важче. Те ж саме стаємо на голову, а потім на руках піднімаємось вгору. Давайте спробуємо. Чекаю на виконання всіх вправ на цьому тижні.